І так, друзі, щодо рубрики покласти гроші в європейський, а саме іспанський банк. Які там зміни, чи є вони, які? Докладаю вам ситуацію. Значить так. З кінця серпня іспанські банки перестали відкривати рахунки українцям, у яких в закордонних паспортах написано місце народження Запоріжжя. На жаль, б'ємося. Декілька клієнтів, в нас зараз порядка там 5 чи 6 клієнтів паралельно ми питаємося відкривати, намагаємося відкривати рахунки. Всі банки не пускають. Ще в началі серпня ми відкривали, в середині ми відкривали, липень, лютий відкривали без питань, по дорученням і так далі. Ось хто до кінця серпня впригнув в останній вагон, тим відкрили. Зараз не відкривають. Ми, наші юристи, дуже багато все роблять, щоб різні банки домовляються там з керівниками відділень, кажуть, надають там кучу службових пояснень, що це Україна, що люди діяльність ведуть в Україні, що вона ще не окупована, місце Запоріжжя. Коротше, дуже багато роботи. В кожному банку у нас юристи зараз тільки цим Запоріжжям займаються. А саме Запоріжжя, Херсон, Донецьк, Луганськ не відкриваємо. Не відкриваємо зараз, не виходить. Тому треба вже і інша прописка. Дуже важко. Ми шукаємо кожного дня відповіді. Тому є у нас клієнти, які полюбляють казати, а ви ж обіцяли там, що ви все робите під ключ, а ви ж обіцяли. Друзі, обіцяли, що ми все робимо під ключ, робимо під ключ. Якщо іспанська банківська система чи податкова система вносить якісь зміни, то те, що ми обіцяли в червні, трошки вже інша справа. І коли в мене там люди звертаються і кажуть, а ви ж обіцяли, тому я там з Луганською пропискою чи з Донецькою пропискою, ви ж обіцяєте все під ключ, давайте робіть, друзі. Що це за розмови у нас? Ти за слова, ми що десь там у блатному світі чи що ж, слышиш, типа, ви ж сказали, що робите, давайте робіть. Є система. Ми намагаємося все робити, щоб кожну угоду витащити, кожного клієнта завести правильно, проконсультувати і зробити їм все, що робилось. Тому ми не заводиться зараз Запоріжжя, Херсон, Луганськ, Донецьк, Російська Федерація, Білорусь не заводяться. Тому, якщо ви там будете казати далі, що ви ж там колись обіцяли і так далі, зараз не можна. Зараз ми боремося тільки за Херсонську область, яка вже майже потерялася повністю, тому тут взагалі не хочуть про неї казати. Зараз боремося про Запоріжжя. Тобто ми подаємо просто різні пакети документів, різні банки, різні справки приносимо, там представляємо і так далі, і так далі. Щоб все було легально. Легально, ще раз кажу, не просіть нас по схемам якимось заводити там через якісь електронні банки, через 10 якихось там. Ні, щоб от тут прийшли ви, і банк офіційно, центральне відділення прийняв у вас всі документи, гроші і так далі. Оце тільки так. По-іншому, будь ласочка, ну, майте ж теж розуміння цих процесів. Підіть відкрийте. Підіть відкрийте. Не кажіть, візьміть адвокатів, перекладачів, підіть. Ми кожного дня працюємо з цим. Кожного дня. Три юриста кожного дня в банках. І коли ти там півтора місяці за клієнта борешся, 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 а там сьогодні прилітає, так ви ж сказали колись там в червні, що ви підключите, а що ж ви не можете підключити? І в тебе така пауза, і хочеться сказати: слухайте, ну, півтора місяці ви б тут з нами побіг. Всі клієнти, які приїжджають, яких ми запрошуємо, приїжджають і з нами декілька днів просто в банках посидять, ми кажемо: добре, ви приїдете, і ми з вами походимо. І на перший же день, через 3 години в банку, там от з дівчатами іспанськими, людина розуміє і каже: а, о, ні-ні-ні, ні, нічого собі ви тут. Так, це отам, коли ти сидиш, тобі кажеться, що це все там просто, пішов там, та ні-ні-ні, це не просто. Приїдьте, зробіть, будь ласка, ми з радістю повернемо вам там 500 євро, які ви там давали, чи щось ще, якщо тільки у нас багато є клієнтів, які готові з нормальними документами. Ну, але ми займаємось всіми, яких важка ситуація. Важка ситуація по грошах, важка ситуація по документах і так далі, і так далі. І ми всіх тягнемо, тягнемо, тягнемо однаково. Але люди не завжди однаково сприймають оцю роботу. Тому, друзі, давайте з розумінням кожен будемо відноситись до справи, які кожен з нас робить. Дякую вам за розуміння і натхнення. Адіос, все буде добре.